Життя на межі з країною-агресоркою. Наша знімальна група, наші колеги так само побували у Вовчанську. Місто розташоване за декілька десятків кілометрів від кордону з Білгородською областю Російської Федерації. Місцевих щодень накривають вогнем, а у квартирах та будинках немає газу. Як це бути людиною прикордоння? Дивіться далі у нашому матеріалі.
Вовчанськ, Харківщина. За кілька десятків кілометрів звідси кордон з Росією, а місто щодень накривають обстрілами. Після третьої дня вулиці вимирають, бо саме надвечір окупанти гатять найсильніше. 17 тисяч місцевих, які жили тут до війни, залишилося всього 4 тисячі. Та й ті виходять на двір лише за потреби. Хтось з людей вже звик до постійних вибухів, хтось лякається кожного гучного звуку. Один з небагатьох, хто погодився поспілкуватися на камеру – Олександр. Чоловік поспішає зустріти дружину з роботи. Всю окупацію, а саме від 24 лютого до початку вересня, він прожив тут разом зі своєю сім'єю. Каже, поки росіяни господарювали у Вовчанську, пенсіонерів майже не чіпали. Зараз же безбожно обстрілюють місто.
Що росіяни тут творили?
Да ну, скажем так, грубо говоря, вели себя относительно, ну, прилично.
Угу.
По крайней мере, россияне, да. Ну, донецкие, луганские немножко вот. Ну, грубо говоря, ничего, ну, может быть, серьезного против населения.
Кажуть, що там катівні облаштовували. Чи
Это на заводе. Родной агрегатный завод, да, там было. Ребята сидели, и, скажем так, и не по разу.
як зараз Вовчанськ виживає от під час зими? У вас тут проблеми з газопостачанням? Як справляєте?
Ну, это сложный вариант. Знаете як? Если повезло, ну, я частный сектор, но у мене тоже газове опалення. То есть мы топим, ну, електрообігрівачами, масляним радіатором, ну і таким. От зараз світла нема, все, в хаті, ну, скажімо так, 12-13 градусів.
Як ви обігріваєте? Чи одягаєтесь просто тепліше?
Ну, одягаємося, ну це ж як? Світло є, включаємо обігрівач електричний. Як немає, ну, тепліше одягаємося.
А от з обстрілами вже як звикли до цього, чи все-таки досі страшно?
Ну, вже дивишся, куди летить. Ну, у нас на крайку над головою пролітає туди-сюди. Ну, тут хуже. <laughs> В центрі хуже.
А часто кажуть, що кожен день обстрілюють.
Кожен день.
Який настрій у Вовчанську?
О, ні, ну, у мене настрій ще з совєтської армії вижити в любых условиях.
А з другої сторони, куди ми з жінкою поїдемо, ну, з сином. Це якщо поїхати з животними. У нас вдома дві собаки, три кота, плюс по вулиці підкармлюємо. От куди ми з ними поїдемо?
Але поки справляєтесь, поки будете тут.
Ну, поки виживаємо. Ну, ось многоэтажки тут уже, будемо вважати, почти не жилі. Тут в кожній многоэтажке, ну, квартир 10-15 жилих. Остальні повиїжджали. Частный сектор там більше пооставалось, тому що у кое-кого є ще печі старі, які дров'яні там топлять. Опять же, якщо є дрова.
На камеру чи без вовчанці зізнаються, всі, хто залишаються у місті досі, справжні патріоти. Зрадники й колаборанти втекли до Росії ще 11 вересня, коли до населеного пункту дійшли українські війська. Люди вірять, що невдовзі обстріли припиняться і Вовчанськ знову заживе спокійним та мирним життям. Аліна Люшина, Олег Радченко, телеканал Київ.